Там, де в роду є чоловічо-жіноча війна, програма цієї війни, де була зрада, де була ненависть, да, в роду, в багатьох, може, поколіннях, може, там десь глибше, там завжди є жертва і агресор. І часто, здебільшого, не завжди, але здебільшого, жінка виступає в жертовній позиції, щоб вижити, тобто вона підлаштовується під чоловіка, а чоловік стає в агресуючу позицію. Зцілити це можливо, лише перепроживши агресора жертву і прийнявши ці процеси. І тоді, коли це перетравлено тобою, твоєю донькою чи ще якимось поколінням, поки не почнуть дуже боліти, розумієш, із-за того, що щось не так, бо йде ця війна. А коли це пере-, перетравлено і прожито, і на-, тоді можна над цим піднятися зверху і усвідомити, що це нікому не потрібна війна. Але ж ми е, бунтуємо або умираємо, тобто бунтує, агресує жертва, умер, е, ой, агресор, а умирає жертва, лиш би бути спаси, спасенною, розумієш? Вмісто того, щоб взяти відповідальність, проживати. Саме тяжке – це проживати оці відчуття, де ти нікчемний для жертви, де ти слабкий, де ти там, ну, ну все, що може бути жертвою, да? Прожити це неймовірно тяжко, того це треба об когось. Але ко-, після проживання в тебе появляється можливість піднятися зверху і усвідомити, як ти, як маріонетка в цій картинці грала. А воно нікому не треба було ні агресору, ні жертві.